Ну. А ви якраз Віталій Іспанії. Якраз видно 13. Аж до. Ну, а ти не бачиш прогноз, неділя, понеділок, вівторок страшні дощі, так. Ну. Так, ну. Ну.
Інтернет звідти кругом об'їдемо.
Так, так.
І покажемо верхню дамбу і то село Вереньків, що затоплене повністю.
Так, обов'язково. Вже повністю весь репортаж.
От 2 роки назад, коли ця дамба була порвана вся.
700. 4000.
Ну?
Заливає.
А він що бачить? Він не бачить нічого.
Що не бачить? Ну, та би не залила.
Ну, все, вода пішла, то на подвір'я, на городах є. Значить, питна вода, там вулиця є, з другої сторони їде але в принципі, і для... Ну, копа і там вулиця, з одної сторони була копа, а з другої не була. Значить, там буде вода, тому я, власне, там.
У нас є такі лідери в лапках. Свої на грядці землі.
Державні гроші виділяв, вроді треба було дурна, яка держава давала гроші.
Знаєте, я в інтернет подивився, там таке чорне, а воно що сьогодні попарить, ну, воно добре, що сьогодні коли зійде трохи, якщо навіть десь піде. Ну.
А ця вода не встигне. Хвиля на хвилю на хвилю. Лінія притягнута тільки для цієї насосної станції.
Ага. Тобто насосна станція затоплена?
Затоплена, зараз вона не працює, вона предназначена була тільки для відкачки вод з польдерної системи.
Зрозуміло. Скажіть, в якому стані зараз перебувають дамби біля Усть-Зеленого в зв'язку із тим, що вони були, відбулося затоплення, перелиття?
Ну, рівно 2 роки назад, в липні місяці 2008 року, був фактично історичний рівень води на річці Дністер. От такі паводки ще були в 1969, в 1941 роках. От, а 2008 рік місцями перевершив цей рівень. В той час, 2 роки назад, ці дамби, які захищали два села Устя Зелене і село Лука, були також розмиті водою і місцями прийшов перелив і були затоплена частина цих двох сіл. Протягом 2008-2009 року дамба, яка захищає цих два села, була повністю відбудована і, крім того, нарощена більше метра по висоті. Це дало можливість від цього паводку повністю цих два села сьогодні захистити. Ця дамба, друга, де ми от зараз стоїмо, де польдерна насосна станція, після паводку 2008 року були тільки ліквідовані прориви, які були на дамбі. По висоті ця дамба не піднімалась і не реконструйовувалась. І фактично цей рівень 2010 року, липневий, в цьому місці він майже досягнув 2008 рік. Так само повністю пішов перелив води через дамби, от де ми сьогодні бачимо. От зараз на даний час вже рівень води впав більше 60 сантиметрів порівняно з тим, що було вночі в 2 часа ночі. Фактично. Тоді, отут, де ми стоїмо, стояла повністю вода. Цієї дамби не було видно. Вона була під водою.
Зрозуміло. Зараз який прогноз? От вода прибуває, відбуває і чого чекати іншим населеним пунктам?
Ну, в даний час в цьому місці і в цих населених пунктах вода йде на спад. Вже більше, так як я говорив, 60 сантиметрів рівень води понизився. І якщо не буде припливу з Львівської і з Івано-Франківської областей, то можна чекати, що рівень води протягом доби, двох добів спаде, і ці поля будуть потихеньку вже вивільнятися від води. Але всі сільхозпосіви, які є на цих полях, фактично вони знищені оцією водою.
Зрозуміло. І відносно села Міжгір'я, яка там ситуація і в чому проблема була, тому що воно було підтоплено?
В цьому році великий приток води дали нам місцеві річки. Коли в 2008 році всій рівень паводка диктувався тільки водами річки Дністра, які прийшли в нас з Львівщини, з Франківщини, то в цьому році, крім цих вод, які прийшли з сусідніх областей, додали великий сток місцеві річки. І в тому числі, отут, де ми стоїмо, річка місцева Горожанка. Ця річка якраз підтопила вище стояче село Міжгір'я. І фактично Міжгір'я село затоплено не водами річки Дністер, а водами річки Горожанка.
В чому причина?
В свій час, більше 15 років назад, в тому селі проводились роботи по відрегулюванню рівнів води і по захисту села від затоплення. Був виготовлений проект і по державній програмі він фінансувався. Але, на жаль, були деякі жителі села не зацікавлені в тому, щоб частина їхніх городів відійшла під, будемо казати, розширення і розчистку русла річки, і вони не дали дозволу провести далі ці роботи. І от в тій частині села, де люди були відмовились від регулювання і продовження цих робіт, пройшло затоплення. А там, де були зроблені ці роботи, село сьогодні не затоплене.
Зрозуміло. І яка ще ситуація зараз по Коропці, такі оперативні дані, якщо можна?
Ну, на даний час проходить виселення людей. От рівень води піднімається, і вже частина хатів повністю підтоплених. От, наскільки рівень ще прибуде, то вже будемо знати до кінця фактично дня. Поки що по прогнозах рівень води на пості в Нижньому йде на підйом. І то саме в Заліщиках на пості.
Які ще села і населені пункти?
Ну, є загроза, думаю, села Вістря, яке теж було затоплене водами 2008 року паводку. От. Поки що там підтоплені тільки городи, вода приходить тільки до садиб. На даний час ще будинки не є затоплені, але як покаже до вечора ситуація, то вже побачимо пізніше.
Добре, дякую.
Ще, будь ласка, скажіть, яка ситуація з питною водою?
Ну, в цих селах, де зараз ми є, знаходимося, Устя Зелене і Лука, вони не затоплені, тобто інші всі води паводкові, от, не зайшли в село, криниці не затоплені, люди цими водами користуються, використовують для вживання. От, ті води, які знаходяться під паводковими водами, от в Межигір'ї конкретно, от зараз в Коропці там, практично цю воду вживати не можна, тільки треба користуватися привозною водою.
А забезпечують людей водою?
Вони теж стільки збитків принесли людям, що в попередні роки
Я в Усті на дамбі.
Горожанка, як Золота Липа, люди собі вбрід переїжджали через них.
Та нічого, тут якраз
На сьогодні стали повністю ці
А?